Бажаю здоров'я. Міняємо масло в нашій шифеняці. Заливаємо таке. Це не реклама. Так як ми впевнені в його якості, тому що працювали на цій фірмі. Тому і заливаємо його. А ну, хто підскаже, скільки літрів влазить мастила в Шифенг 244 у двигун. Чекаю. І дякую за увагу. А таке мастило у нас залите в коробці. Треба долити трішки.
Пап, а это что это, пап?
А це
Нет, учи, пап.
залите в моторі тепер. І було таке ж саме залите, тільки в в'язкості другої. 10-30 мінеральне було залите. Зараз залили 10-40 полусинтетику. Тому працюємо. А тут ще далі буде, розпечатаємо наш намолот. Що намолотили.
Пап, это что это?
Тому поки ТО шифенгу. От такі мастила ми заливаємо. Це у нас гідравлічне,
Что это на
це у нас моторне. Тільки що поміняли. А це у нас в коробку.
Ой, ой, машина.
В коробку і в гідравліку треба трішки додати. Добавляємо. В моторі поміняли.
Пап, это моя машина.
Завели мастило після заміни. Показуємо. Ось таке у нас давлення виходить.
80 на 90 це раз. А там друге, то, мабуть, на цього.
То друге редукторне масло 85 на 140. Те, що я в редуктор фрезу заливав.
Пап,
А це в коробку. А ну покажи банку.
Ото так. Воно
Да, ЄП 8090. Це ми заливали в коробку таке.